Слава Україні! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. Мене звати Любов Геращенко. Головні події міста, які не увійшли до ефіру, ви можете побачити на наших сторінках у соцмережах. Посилання ви бачите на екрані. У мешканців Білоцерківщини виявили значну кількість боєприпасів. Як повідомили в поліції Київщини, у першого фігуранта під час обшуку вилучили 7 осколкових гранат, 13 підривачів, 6 реактивних двигунів від пострілу РПГ, понад 4700 патронів, металеві тіски, артилерійський постріл, мінометну міну та корпус артилерійського снаряду. Правоохоронці встановлюють походження предметів, а також осіб, які можуть бути причетними до зберігання зброї. Чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Крім того, в іншого мешканця копи виявили бойові гранати. Розпочато досудове розслідування. Цьому любителю боєприпасів також загрожує до 7 років позбавлення волі. Білоцерківська делегація відвідала Ірпінь, Гостомель, Бучу та село Тарасівка, аби перейняти досвід у створенні та функціонуванні модульних містечок для переселенців. До групи увійшли депутати, представники влади, ради з питань ВПО та профільних управлінь. За словами Наталії Редько, в першу чергу поїздку організували, аби зрозуміти, наскільки такі помешкання актуальні для нашої громади. Розповідаю, що у кожному з відвіданих пунктів розташовані схожі поселення, які облаштували закордонні партнери. Проте все ж комфортом вони відрізняються. Переважно там живуть місцеві, що втратили житло внаслідок російської агресії, а також ті, хто переїхав з інших областей. Зазначу, у Білій Церкві меценати встановили модульні будиночки, але поки вони не заселені та й мають деякі проблеми з інфраструктурою. Тож це питання порушувалось у стінах міської ради, аби влада долучилась до облаштування житла для ВПО.
Я вже була в модульних містечках, тому в мене здивування якогось це не викликало. Єдине, що дуже гарні емоції ми отримали від містечка Хенсена, тому що такого аналогу в Україні немає. Дійсно, потреба в створюванні фонду тимчасового житла, вона є. Але вже в якому форматі це, звичайно, будуть вирішувати органи місцевого самоврядування та депутати, тому що це все треба прорахувати. А модульне містечко – це велике навантаження на місцевий бюджет громади. Ірпінь, вони сплачують тільки за електроенергію 500 тисяч у місяць. Тому це треба все рахувати.
За майже 3 мільйони 700 тисяч гривень відремонтують приміщення лікарні номер 3. Згідно з тендером, який оголошений на сайті Держзакупівель «Прозоро», за ці кошти планують встановити вікна, двері, сантехніку, освітлювальне обладнання, замінити підлогу та виконати інші роботи. Оновлення першого поверху медзакладу підрядник має завершити до кінця літа. Проте поки ніхто не подав пропозицій на капітальний ремонт. Аукціон запланований на 13 березня. У місті триває чемпіонат України з боксу серед школярів пам'яті військового Олександра Марченка. Він був засновником та президентом міської федерації з цього виду спорту. На змагання з'їхалися понад 250 учасників віком 13-14 років з різних областей України – Київської, Житомирської, Вінницької, Одеської, Полтавської та інших. Поєдинки тривають вже другий день згідно з ваговими категоріями і завершаться в суботу, коли й стануть відомі імена переможців. Призери отримують дипломи та медалі, також присудять і спеціальні номінації, такі як «Найкраща техніка», «Кращий боксер турніру» тощо.
Це пройшло 2 роки після того, як він загинув. Якраз 6 березня він загинув в Мощуні, біля річки Ірпінь, воював і оберігав нашу столицю України Київ. В день приїзду приїжджають команди, дають в канцелярію мандатну комісію, проходять, потім проходить жеребкування. Вікові групи – це 2010-2011 рік народження, їх жеребкують, і потім вони згідно схеми, схема в залі написано, хто як виходить, на кого, проходять всі стадії, виходять до фіналу. Хлопці згідно регламенту мають право боксувати один бой в день і 2 дня підряд, третій день відпочинок. Так вийшло: вівторок, середа, четвер відпочинок, субота полуфінали, фінали дівчат і в п'ятницю полуфінали хлопців.
9 березня в Україні та світі відзначатимуть 210-ту річницю від дня народження кобзаря Тараса Шевченка, слова якого й досі актуальні. З цієї нагоди у ліцеї номер 9 провели конкурс читців його поезії під назвою «Сучасно, переконливо, правдиво», до якого долучилось понад півсотні школярів. Вони декламували як відомі вірші «Заповіт», «Садок вишневий коло хати», «Думи мої думи», так і менш знані. Оскільки це заклад, який спеціалізується на вивченні іноземних мов, творчість великого пророка лунала не лише українською. Переможців визначили у трьох категоріях.
Щорічно, вже традиційно, весь світ березневими днями святкує, вшановує пам'ять великого кобзаря, українського пророка, українського генія. Не виняток є і наш заклад. Учні мали змогу декламувати твори великого кобзаря різними мовами – українською, англійською, німецькою, французькою, іспанською, польською. Цей конкурс проводимо з метою вшанування великої творчості великого письменника, а також щоб учні мали можливість перейнятися його долею і пам'ятати його пророчі слова, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Якби то й ти, Дністровий цвіте, ні, ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій цвіте неукритий, не вимовлю. Веселий рай, пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на всім світі і більш нічого не давай. Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то своїм зятем звати.
Ефір продовжимо актуальним інтерв'ю. З нами на прямому зв'язку начальник регіонального сервісного центру МВС у Київській області Сергій Петров, з яким поговоримо про нововведення в їхній роботі. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас.
Відомо, що в Україні тимчасово призупинили замовлення на індивідуальні номерні знаки. З чим це пов'язано, коли планують відновити та що таке взагалі індивідуальний номерний знак?
Скажу так, що <clears throat> дійсно причина така є. Причина єдина, як для кожного з нас, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Пов'язано з тим, що завод-виробник, який знаходився на прифронтовій зоні, в зв'язку з безпековою ситуацією для безпеки в роботі, змінює своє місце діяльності і обладнання перевозить на більш, називаємо так, безпечну територію. Цей проміжок часу, на який призупинено, він незначний. Скажу так, що орієнтовно в кінець березня, початок квітня дана послуга буде відновлена. Відновлена і наші громадяни знову зможуть користуватися даною послугою. Що таке взагалі індивідуальні номерні знаки? Хотів би коротенько зупинитися. Це номерні знаки, які наші громадяни замовляють виключно з спонукань, і що вони мають бажання мати на який напис на номерному знаці. Але хочу зауважити, що ці номерні знаки це не являються Основними це додаткові до основних номерних знаків. Ці номерні знаки громадяни мають право і можливість отримати, але ця послуга коштує додаткових затрат. Ну, наприклад, 4 сімки номерний знак коштує 96 тисяч гривень з податком на додану вартість. Така ж вартість номерного знаку 301. Є номерні знаки, які мають значно дешевшу вартість. І мінімально, от, називаємо так, я коротко зупинюсь, мінімальна вартість номерних знаків – це 4800, максимальна 96 тисяч. Можливість вибрати будь-який громадянин має за рахунок відвідування електронного кабінету водія, який через сайт головного сервісного центру можна, можливо, відвідати. І ця послуга настільки публічна, що громадяни можуть бачити, де знаходяться ті чи інші номерні знаки, в якому сервісному центрі, і навіть бронювати їх терміном до 10 діб за своїм майбутнім автомобілем. Тому ця послуга і популярна, і, називаємо так, максимально відкрита.
А ось які номерні знаки користуються особливим попитом серед водіїв? Можливо, ви знаєте.
<laughs> Скажу так, що дійсно ну, максимально попит для номерних знаків, які ви зазначили, це, називаємо так, 301, 301 і 4 сімки, а також номерні знаки, яких вартість незначна, тобто 4800. Це максимальна, як по аналітиці ми дивимося, максимальна кількість бажаючих скористатися даною послугою. Але хочу зазначити, популярність, вона, називаємо так, така плаваюча, але максимальна можна зазначити те, що наші громадяни в минулому році тільки на теренах Київщини сплатили 34 мільйони гривень за дану послугу. Тому ми бачимо, що вона дійсно дуже популярна.
А чому водії зберігають номерні знаки у сервісних центрах МВС? Для чого це потрібно?
Скажу так, що дана послуга також надається нашими працівниками. Це зберігання номерних знаків для майбутніх транспортних засобів. Даний алгоритм передбачений в форматі наступний, що під час продажу громадяни мають можливість як передати номерний знак, якщо він не платний комбінацію цифр, він може передати майбутньому водію разом з транспортним засобом. Якщо ця комбінація платна, ця послуга може бути надана про передачу номерного знаку наступному громадянину, але платно. Але якщо продавець має бажання і необхідність залишити номерний знак за майбутнім транспортним засобом, він його може залишити на зберігання в нас. Ця послуга дійсно платна також, вона коштує 10,80 з податком на додану вартість. І, відповідно, ця послуга і популярна, ну і це необхідно для того, щоб в майбутньому даний номер закріпити за майбутнім транспортним засобом.
Перейдемо з вами до іншої тематики, що стосується водійських посвідчень. Які нововведення з'явилися для охочих отримати водійське посвідчення та як нині здають екзамени на знання теорії та практичних знань? Адже відомо, раніше можна було здавати два екзамени в один день. Як нині?
Ну, скажу так, на сьогоднішній день дійсно максимально наближено і альтернативу для людей визначено. Це має кожен громадянин <clears throat> за бажанням, і якщо вони мають такі знання, отримати послугу по складанню теоретичного іспиту самостійно, після самопідготовки, без навчання в навчальному закладі. Відповідно, дана кількість спроб не обмежена, виключно діапазон кожних 10 днів, не раніше 10 днів дається можливість перескладати іспит. Але громадяни мають таку послугу, що неможливо було раніше. Також із нововведень це те, що при складанні теоретичного іспиту громадяни, ну, називаємо так, досвідчені, не мають можливості один складати за одним, тому що на кожному робочому місці, де проводиться іспит з правил дорожнього руху, існує камера, яка зчитує Face ID на протязі іспиту, який триває 20 хвилин, 6 разів. Тому це максимально неможливо на такі маніпуляції. Також існують зміни, що якщо є бажання скласти два іспити в один день, це може бути виключно, коли особа закінчила навчання на
Тобто це можливо все ж таки в один день, я так розумію.
Так, на дві категорії, але це виключно практичний іспит.
А чи змінилась...
Тобто категорії,
Продовжуйте, так, я вас слухаю.
так, тобто можна скласти іспит, якщо навчалась на різні категорії, там, наприклад, два види вантажівок, і в один день може два іспити цих відбутися.
Чи змінилась взагалі вікова категорія охочих отримати посвідчення, чи це переважно молодь?
Ви знаєте, скажу так, що взагалі традиційно можливість отримати посвідчення водія в нашій країні мають право громадяни з 16 років, тобто на категорію АА1, а з 18 років на категорію Б, ну і ряд інших категорій. Скажу так, із популярності, сама популярна категорія, на яку складають і навчаються наші відвідувачі, це категорія Б, легковий автомобіль. Під час повномасштабної війни потреба і попит збільшився на категорію С, це вантажний автомобіль, і категорія С Е, це вантажний автомобіль з причіпом. Ну, як ми розуміємо, для чого це потрібно? Для і логістики, яка змінилася, ну і відповідно для вступу до Збройних сил України, де це категорія дуже важлива.
Тобто нині ці категорії можна вважати актуальними?
Так.
Відомо, що нині переоформити авто можна і через Дію. Чи зменшилось навантаження на сервісні центри та що нині можна зробити через застосунок?
Скажу так, дійсно, Навантаження для всіх сервісних центрів зменшилось по країні, але що стосується нашого регіону, то скажу, що навпаки збільшилось, тому що на базі одного із наших територіальних сервісних центрів в місті Вишгород дана послуга опрацьовується. І на сьогоднішній день ця послуга нещодавно так, стала актуальною, то скажу, що нею скористалось по перереєстрації транспортних засобів більше 23 тисяч громадян. І, відповідно, через застосунок Дію ми бачимо, що популярність зростає.
А щодо навантаження на сервісні центри взагалі зменшилось?
Якщо взяти загалом по країні, я скажу, що так, незначно, але зменшилось.
А за якими послугами потрібно безпосередньо звертатися до вашої установи?
Ну, є ряд послуг, які неможливо отримати онлайн. Це те саме прийняття теоретичного іспиту, практичного іспиту, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів за кордону, перереєстрація транспортних засобів, якщо громадянин має другу та наступні продажі на протязі одного року, також це вантажні транспортні засоби. Що стосується онлайн-послуг, то їх кількість збільшилась. Хотів би так зупинитись на тих, які ми надаємо онлайн. Це запис на теоретичний та практичний іспит через електронний кабінет водія, тобто онлайн. Це заміна посвідчення водія після закінчення двохрічного терміну, це втрата посвідчення водія, зміна анкетних даних. Ці всі послуги можна отримати онлайн. І можливість отримати і забрати своє посвідчення водія можливо навіть в будь-якому територіальному сервісному центрі чи на відділенні Укрпошти, а також доставка навіть прямо додому до нашого громадянина. Також ця послуга вже має місце і доставка по території європейських країн.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час вийти з нами на прямий зв'язок.
Дякую вам.
На цьому я прощаюсь з вами. Про головні новини Білої Церкви розповідала Любов Геращенко. Тримайте руку на пульсі усіх подій та будьте уважними на дорогах. Бережіть себе та рідних. До зустрічі в ефірах.